Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Деталі дізнаємося у голови Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка. Він із нами наживо телефоном. Пане Тимуре, я вас вітаю. Отже, що відомо про російську атаку? І, по-перше, я запитаю про людей. Яка на цей момент кількість загиблих і поранених, у якому стані поранені?
Бажаю міцного здоров'я. Я хотів би зазначити, що станом на зараз ми вже маємо інформацію про чотирнадцять загиблих. Наразі відомо про п'ятдесят п'ять постраждалих різного ступеня. З них щонайменше троє дітей. Понад сорок госпіталізовано. Е, на жаль, загальну кількість постраждалих е, я зараз не можу сказати чітко, тому що інформація постійно оновлюється, служби працюють на місцях, будемо розуміти трошки пізніше. Сподіваємось, що, можливо, якась інформація не буде підтверджена, е, але маємо розуміти, що все ж таки сьогодні була дуже масована атака і багато засобів було застосовано проти нашої держави.
Скажіть, будь ласка, за вашими даними, як багато людей потребують відселення, ті, у яких знищені домівки, де їх розміщуватимуть?
Зараз якраз ідуть обрахунки, працюють штаби, люди звертаються, подають заявки. Точна інформація щодо кількості тих людей, які потрібно будуть відселяти, поки не можемо сказати, але я хочу зазначити, що е, точно маємо один е, будинок, де було пряме попадання ракети, це в Солом'янському районі, і там точно буде потребувати відселення багато людей, тому е, трошки пізніше буде чітка інформація вже з кількістю.
Дуже вам дякую за оперативну інформацію. Спасибі. Про ворожу атаку по Києву телефоном нам розповів очільник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко.
Дякую.
Щонайменше чотири удари завдали росіяни по Запоріжжю. Є руйнування на кількох підприємствах. Після обстрілів там зайнялися пожежі. Більше про ситуацію розповість Інна Гогой, вона наживо зі студією. Інно, вітаю, тож розповідай, будь ласка, що тобі відомо на тепер.
Вітаю, Насте. Пролунав щойно відбій повітряної тривоги у Запоріжжі. Була загроза балістикою. Саме через це я змушена була також змінити місце свого виходу у прямий ефір. Ну а власне щодо атаки, якої зазнала Запоріжжя, то ворог бив по місту ракетами. Про це повідомили в обладміністрації. Минулося під час, під час цих ударів без постраждалих, але наразі відомо, що на кількох підприємствах після обстрілів спалахнули пожежі. Також вибуховою хвилею пошкоджено з десяток багатоповерхівок і гуртожиток, там повилітали шибки і е, за попередніми підрахунками без вікон залишилося з півсотні помешкань, понівечено майже три десятки гаражів в одному з гаражних кооперативів. Е, Наразі тривають відновлювальні роботи. Від самого ранку працюють комунальники і За тією інформацією, що надавалася, вікна вже закрили у шести багатоповерхівках. Ну і нагадаю, що це вже удар по Запоріжжю росіяни завдали напередодні. Тоді в обладміністрації повідомляли, що пошкоджень зазнало промислове підприємство і також там зайнялася пожежа. На руїни окупанти намагаються перетворити і прифронтові населені пункти в області. Цієї доби по містах та селах завдано понад пів тисячі ударів було. Напередодні також у Гуляйполі ворожа авіація зруйнувала ще одну багатоповерхівку, хоча це прифронтове місто постійно зазнає ударів. Ну і, власне, окрім Гуляйполя, росіяни скидали авіабомби ще на вісім населених пунктів, серед яких також були Степногірськ, Приморське, Мала Токмачка і прилеглі села. Били цієї області окупанти цієї доби по області також різнокаліберною артилерією і атакували населені пункти безпілотниками. Ударів зазнали чотирнадцять населених пунктів. Така інформація у мене станом на зараз. Насте, передаю вам слово.
Дякую, колего. Про наслідки ворожої атаки по Запоріжжю розповіла наша кореспондентка Інна Гогой. Другий день поспіль під ударом ворога Дніпропетровщина. Росіяни до опівночі і знову вранці тероризували Нікопольщину, влучили також по Марганецькій, Мирівській громадах, по райцентру. Як розповів очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, били з градів та застосували безпілотники. Пошкоджені дев'ять приватних будинків, три господарські споруди, потрощені автівки, знищений гараж, ще два понівечені. Зачепило газогони та лінії електропередач. Виникла пожежа. Напередодні ввечері ворог кабами бив по Новопавлівській громаді. Без постраждалих. Наші захисники збили шість ворожих безпілотників.